Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас черговий аграрний гороскоп, і він присвячений дуже важливому агроприйому. Це агроприйом для отримання якісного насіння. І ці справи можна розпочинати в березні 2025 року, час київський. Перший період дуже гарний, який ми дуже часто використовуємо. Ми і сіємо насіння в тільці, і збираємо насіння саме з цих плодів. Інколи використовуємо стрілець. І козоріг, якщо треба, це вже коренеплодові овочі. Давайте ми розглянемо, які періоди нам для чого більше підійдуть. Так от, телець зростаючий місяць, завершення першої фази, тому тут тільки вершки використовуємо, сіємо насіння тих культур, які ми будемо використовувати для отримання насіння. Починаємо 3 березня з 13:30 до кінця доби, 4 березня всі 24 години, 5 березня з 0 годин до 12 години дня. Ось він, стрілець, який відповідає за генофонд, весь генофонд насінневий. І тут дивіться, як гарно випадає у нас завершення третьої фази, яку можна використати для отримання насіння і вершків, і корінців. І це в нас період буде 20 березня всі 24 години і 21 березня всі 24 години. Гарний період. Ще у нас є період для корінців, тільки для корінців, це четверта фаза. І тому можемо козоріг використати для цієї справи. Отож, 23 березня з 4 години ранку до кінця доби продовжується цей період, 24 березня з 0 годин до 16:30. Нагадую, козоріг тільки корінці. І ось для вершків є ще один період, телець, зростаючий місяць, але це початок першої фази. Тільки вершки, і тут буде замало енергії. Тому це так, про всяк випадок ми в цей день даємо, а краще все-таки використовувати, коли завершується перша фаза, там енергія зросту більша і більш якісніше насіння в тільці виходить. Але зараз бувають різні періоди, тому бувають різні випадки в житті наших колег. Тому ми і цей період включили. 31 березня він починається з 13 години, після 13 години дня до кінця доби. А зараз ми весь гороскоп на березень місяць на екран виводимо. Будь ласка, можете записати, зробити собі відмітки, коли що ви збираєтеся сіяти, висаджувати, для того, щоб отримати якісне насіння овочевих та квіткових культур. Бажаємо вам успіхів у цій справі, якісного насіння, щастя вам та радості і обов'язково усіляких вам гараздів і гарної погоди. Ну що ж, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.